Партнер, дві тисячі сьомий рік. Огляд автомобіля. один і шість бензин. Економний звичайний двигун, дешеве обслуговування. двісті дев'ять тисяч пробігу. Автомобіль обслугований був, замінений ремінь ГРМ, мастила, фільтра. В хорошому стані салон. Оригінальний пасажир, велика перевага перед тими, які продаються в Україні, перероблені. Тобто тут відкриваються вікна, окремий багажний відсік, відділений від салону. Двері відкриваються наверх, також тут відкриваються всі вікна. Салон обшумлений, з пластиком, сідушки, підлога, все оригінальне. Зверху сіточки, карманчики і так далі. Набагато кращий варіант, ніж перероблені у нас вже продаються з грузових. Хороший автомобіль на кожен день, практичний, дешеве обслуговування і дуже добре підходить для сім'ї. п'ять місць. Ціна такого автомобіля виходить в Україні від шести тисяч доларів. З хорошим пробігом невеликим, в хорошому стані, без Д Т П і без різних підводних камнів. Кому цікаво, звертайся.